Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як я готую крашанки. Ну або ще ми їх називаємо галунками. І буду я їх готувати із натурального фарбника, із цибулення. У мене є ось така величезна, величезний такий кульок. І тепер я його викладаю в ось таку велику каструлю. Отак трішки виклала і спресовую. І завчасно приготувала воду, і тепер заливаю цибулення водою. Залила половину миски і тепер занурюю. І цибулиння зразу стало в рази менше. І тепер додаю решту цибулиння. І доливаю рештою води. І занурюю цибулиння. Цибулиння повністю занурила в воду. І дуже добре видно, я наливала тепленької водички, і видно, що вже вода починає фарбуватися. І тепер ставлю на вогонь, щоб вода закипіла, і з моменту закипання ще, щоб вона прокипіла хвилин двадцять. Лушпиння я вже поставила на газ, і тепер чекаю хвилин двадцять з моменту закипання. І потім повернуся до вас. І поки в мене вода з лушпинням закипає, я тим часом приготувала ось таку зелень. Це в мене листочки малини, петрушка, гілочка любистку та одна маленька гілочка кульбаби. Я буду робити крашанки з двадцять п'ять штук яєць і візьму декілька яєчок, зроблю із зеленню. Для цього мені буде потрібно, я приготувала п'ять панчошок маленьких таких і резиночки. Беру яєчко, завчасно помила всю зелень, беру панчошку, одягаю яйце в панчошку до половини Тепер беру листочок, він помитий, і ще трішки водичка є, прикладаю і тепер обережно фіксую панчошкою. Тепер з двох сторін затягую. Я роблю не до кінця, бо тут в мене є шовчик, щоб не перебився шовчик на яйце. Затягую і закручую. І ось так вийшло. Тепер беру резиночку і закладаю. І перше яєчко готове. Тепер переходжу до наступного. Тепер беру гілочку петрушки. І тепер за таким самим принципом я зроблю ще три яєчка із любистку, з кульбабки, і ще може або з петрушки, або з малинки. І тоді покажу вам результат. Я зробила п'ять штук, і ось такий вигляд вони мають. Зробила два з петрушкою, одне з малинкою, одне з любистком і одне з кульбабкою. І зараз піду подивлюся до цибулиня, як воно себе поводить. У мене вже хвилин десять цибулиня кипить. І ось дуже добре видно, що колір вже такий насичений. І тепер ще хвилин десять. Треба, щоб покипіло. Час від часу я занурюю цибулиня в воду, щоб воно добре віддало весь свій колір. У мене вже час вийшов, цибулиня кипить, і тепер я його буду проціджувати на друшлякові. Я цибулиня процідила і воду злила фарбовану назад в цю саму каструлю. І тепер беру шумовку, ставлю яйце і занурюю у воду. І тепер занурюю ці яйця, які в панчошці. Я доробила ще одну, і в мене шість вийшло їх.
Потрібно, щоб всі яйця були занурені у водичку. І тепер з моменту закипання їх проварити двадцять хвилин, для того, щоб добре взялася фарба в яйце. У мене вже пройшло двадцять хвилин після закипання і дуже гарно пофарбувалися. Ось в момент водичка висихає. І тепер витягую на піднос, застелений серветкою. І тепер так всі витягую. Крашанки в мене вже вистигли, і я їх переклала в кошик. А тепер переходжу до цих, що в панчошках. Ось так вони виглядають. Розрізаю. І з листочка малинки вийшла ось така краса. Тепер беру кульбабку. Зараз я швиденько відкрию всі і повернуся до вас. Я вже розмотала всі яйця. І ось дивіться, яка гарна краса. Саме більше мені сподобалося саме із петрушкою. Ось так виглядає кульбабка. Це у мене дві малинки і один любисток. І тепер я завчасно приготувала наклейки. Чотири в мене буде з образами і шість дитячого варіанту. Далі я завчасно закип'ятила чайник, заливаю кип'яток в тарілку, глибоченька, щоб була. Тепер беру перше яєчко, одягаю в малюночок. Так, то не налізло, широке. Тепер беру цього меншечке. Тепер ставлю на шумовку і опускаю дуже швидко в кипяток. І все, готово. І тепер переходжу до наступних. Зараз я швиденько зроблю всі наклейки і повернуся до вас.
І тепер мої крашанки повністю готові і мають ось такий гарний вигляд. Ось для прикладу. Ось така дитячий варіант. Ну і ті, які були із зеленню. У мене є ось така мисочка, спеціально для крашанок. І ставлю пасочку. Якщо комусь цікаво, зараз з'явиться ссылка. Я пекла пасочки домашні, якщо цікаво, можете переглядати. І тепер складаю яєчко. І тепер мої крашанки повністю готові. І разом з пасочкою маю ось такий гарний вигляд. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам, як я готувала крашанки, як я робила, як я їх фарбувала. Також діліться, як ви робите, фарбуєте крашанки. Мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Я вітаю всіх з прийдешнім Великоднем, бажаю вам всього самого найкращого, благополуччя, миру та достатку. На цьому моє відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.